Мене звати Дмитро. Ми з дружиною відкрили франшизу пекарні «Ваш Лаваш» у місті Самборі. Ми відкрили, я хотів сам особисто займатися. Мені подобалось. Ми коли почали займатися пекарнею, я е, вникав в процеси, дуже часто навіть сам стояв на касі, мені це подобалося. Почалася війна, мене мобілізували, і пекарнею почала займатися більше дружина. Дружина не може повноцінно займатися, тому що у нас є двоє малих дітей. Дуже важливо так само мати хороших працівників, які будуть допомагати, які будуть десь, десь навіть підказувати. Що подобається по мережі пекарні, в нас виникали е, труднощі з працівниками, з підбором кадрів. Зверталися до мережі, допомагають без проблем, якщо потрібно, стажують людей, завжди нам надають нові рецептури, технологічні карти. У нас, напевно, по пекарні ми там час від часу зустрічаємося, обговорюємо різні проблемні питання, як покращувати продажі, як збільшувати прибутки. І ти завжди, коли подзвониш десь в сусідню пекарню чи не в сусідню, там десь, яка знаходиться далеко, і просто десь там проконсультуєшся, спитаєшся, а як у вас відбувається, а в нас так. Тебе, тобі не відмовлять, тобі підкажуть, як правильно зробити, як краще, тому що ми працюємо як, не, не просто як мережа, а десь як одна сім'я. І завжди в нас, наприклад, коли шукали нових працівників, це без проблем, щоб вони поїхали на іншу пекарню, пристажувалися, щоб їх навчили, щоб їм передали досвід. І це дуже великий плюс, тому що ти не завжди маєш час приділити тому працівникові уваги, його навчити своїм обов'язкам функціональним. За тебе зроблять тут в мережі. Стосовно локації, це було попередньо, я знаходив локацію, але це було по погодженню. Без погодження в мережі ми не могли там відкривати пекарню. Приїжджав, приїжджали спочатку працівник мережі, оцінював локацію, там прохідність рахували. І ще навіть власник всієї мережі приїжджав, так само дивився локацію, так само дивився прохідність, так само десь там була оцінка певного місця. З мережею працювати легко, і хто хоче мати дохід, він може, не задумуючись, відкривати пекарню «Ваш Лаваш», але не потрібно забувати про це, що ти робиш в першу чергу для себе цей бізнес. Треба вникати, займатися, дивитися, тому що без того бажаних результатів ти не отримаєш.